Добрий день. Сьогодні ми знаходимося на вулиці Чорновола, 2 в Золочеві, де знаходиться магазин «МайстерОК». Тут можна придбати різноманітні товари господарського характеру. Можна придбати товари для домашньої роботи. Це і поливальниці, це і мітли, які потрібні по господарству, мітли різноманітного характеру, це і пластикові, і з натурального продукту. Тут можна придбати різноманітні переноски, ліхтарі, вимикачі, а також кабеля. Як бачимо, тут також є великий асортимент емульсійної продукції, фарб у різних об'ємах. Тут ми можемо придбати замки для дверей у різній ціновій категорії, в залежності від того, що вам потрібно, чи для дверей вхідних, чи для міжкімнатних. Також тут можна придбати газові балони, поливальниці. Також ми бачимо тут різноманітні пензлики, барвники, ланцюги різноманітного діаметру, троси. Також бачимо лаки, шурупи, продукцію, необхідну для фарбування різноманітних поверхонь. Тут у нас знаходиться шліфувальний товар, господарські товари, шнурки різного діаметру, електротовари, серед яких електропили, шуруповерти, шліфувальні машинки, болгарки. Також ми бачимо різноманітні насоси, насоси глибинні, насоси фекальні, колуни, кирки. Тут можна придбати різноманітний малярний інструмент, крім того, сверла, шпателя, викрутки, круги. У магазині «МайстерОК» вас проконсультують професійно, якісно та швидко.
Магазин МайстерОК знаходиться на вулиці Чорновола, 2 у нашому місті Золочів. За телефоном, який ви бачите на екрані, ви можете подзвонити і дізнатись, який асортимент товарів є у магазині МайстерОК.